колектив «Барви». Я хочу, щоб моє дерево було зелене, щоб ласу піройку ніколи не торкалася, щоб коли стола знов прийшла до мене, і щоб зі мною не завжди засталася. Я хочу, щоб її бусинок був високим і гарний, щоб поруч зі мною жили привітні люди. Щоб кожне добре діло не лишалося марми. Щоб було так завжди та усюди. Та осюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я в Ліску дуже люблю ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішки променити. Не забувало кожного ранку зі мною вітатись. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Як кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да З ним весело У кожного з нас, дай да на да, нас. Да. І я своя, знаю, я знаю, ти дай-да нада себе сон. Хто прийшов новий час, дай-да-но-да, знаєш, ти знаю я. До сядну тим, дай-да-на да можна тільки сомнений. Мої діти ніколи не плакали, і кожен збищався з своєю родиною. Ми всі всімося жити, і мені не одна, що я стану коло виросло, не був людиною, а до мене прилетіла ластівка, і гнізду, що я бояться своєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готовий своїм тихою. На Своєю землею пробливу разом з хмарами Пролечу над нею разом розоплили. Чи можуть бути гори чужі такими гарними? Чи можуть бути степи такими далекими? Всі діти землі казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю. Нужно теньки расходуть.

O que